Пройшло трохи більше, ніж півроку, як дубенська молодь дочекалася осіннього кубку ка ве ен. На жаль, ця подія збіглася з сумною звісткою про загибель на сході дубенчанина Олега Романовича, тому розпочався захід хвилиною мовчання.
Ми дуже всі співчуваємо рідним нашого героя, який загинув, але хочемо сказати, що його, так би це дуже є сумно, що його тіло привезуть лише в четвер, і з четверга нас поставили день жалоби, три дні. Тому я, я думаю, що вісімнадцятого числа, так як сьогодні вісімнадцяте число, ну, ми ще входимо якраз, як то кажуть, в ті дні, в які можна буде провести якийсь такий захід.
На аукціон традиційно виставили одне суддівське місце, яке продали за двісті п'ятдесят гривень. Ці кошти потрапили для допомоги бійцям АТО у скриньку, яку потому передали у глядацькі ряди. А позмагалося за перемогу цього дня п'ять команд. В активному пошуку Тернопіль та ес ем ес Львів – новачки. Та вже випробувані дубенською сценою Чак Норріс, місто Камінь-Каширський, Параноя, місто Дубно та лідери прокату місто Луцьк, які у весняному кубку здобули перемогу.
Стимул мого приїзду саме до цього історичного міста, яке багато саме на історію, є те, що багато людей хочуть бачити на теренах цього прекрасного населеного пункту осередку таке явище, яке називається ка ве ен. Тому сьогодні я вирішив підтримати це явище. Сподіваюся, сьогодні буде весело, смішно, глядачі підтримують, буде, буде багато антуражу КВНівського найперше і буде аншлаг, те, на що ми, власне, і приїхали.
Аншлаг і справді був. Хто прийшов уболівати за улюблену команду, а хто на виступ відомих в Україні жартівників VIP Тернопіль. До речі, Тараса Стадницького багато хто пам'ятає ще з весняного кубку.
За останніх півроку я б не сказав, що щось кардинально змінилося, тому що ну, є якісь виступи, є якісь е, постійні творчі завдання, якісь там поїздки, хата, е, поїздки, поїздки, хата, десь приблизно воно так. Єдине, що діти підросли і тепер потребують трохи більше уваги, тому стараюся бути трошки більше вдома, ну, наскільки це можливо. Сьогодні ми виступаємо вже як V I P Тернопіль, тому я думаю, що виступ буде трошки іншого формату, і жарти будуть трошки іншого формату, і подивимося, я думаю, що зможемо здивувати дубенського глядача, а якщо ні, то принаймні якимось чином його зачепимо різні вікові категорії різними жартами.
Інші ві ай півці виступають у Дубні вперше, але знають це місто давним-давно.
Ви знаєте, Дубно — це для нас не чуже місто, правильно?
Да, але перший раз ми будемо виступати.
Особливо, ну, скажімо, ну, давайте відверті, заправка сама рідна, да. <laughs> По, по трасі, на об'їзній, да.
В Дубно на об'їзній.
Ми дуже часто буваємо, можна, якщо вона рахується до Дубного, правда?
Та ми взагалі в Дубно часто буваємо.
То ми часто, часто.
Розумієте, Дубно – це таке для нас
Приїздом.
Так.
місто, з якого починається нормальна дорога на Київ. Тому ми його дуже добре знаємо.
Так, тому ми Дубно завжди раді бачити. Найближчі плани — це, звісно,
Це нині порадувати глядачів, да, <laughs> найближчі.
да, да. Це хочемо, щоб е, сьогодні всім сподобалося, щоб люди е, тішилися, посміхалися.
Тішилися, тішилися.
А в майбутньому плани, ну що, ну дивіться телевізор.
Слідкуйте за анонсами просто.
Буде, буде. Ми так просто вас не лишимо. Ми вас ще взагалі достанемо. Вот. Так що дивіться телевізор, ми десь там появимося.
А ось уривок з мініатюри, яка запам'яталася усій Україні.
Що?
Ну, купи.
Ну, не, ні.
Купи, ну, будь ласка, купи, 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 купи.
Ні, ні.
Змагалися цього вечора ка ве ен команди у трьох конкурсах – візитка, розминка та біатлон. Пропонуємо вашій увазі для ознайомлення мініатюри від усіх учасників.
Працівник ГАІ, який працює на двох роботах.
Доброго дня, сержант Мартинчук, ваші документи.
Добрий день, ось, будь ласка, тримайте.
І що, страховка є?
Звичайно, тримайте.
Аптечка?
В багажнику.
І вогнегасник?
Під сідушкою.
І що, навіть не пили вчора?
Взагалі не вживаю.
Що, все так добре?
Навіть жінка не зраджує.
Чуєш, мужик, то дай мені пару гривень.
Чого я тобі просто так маю давати гроші?
Чого просто так?
Усім знайома ситуація. Дівчина розмовляє з хлопцем вночі по телефону під одіялом.
Кіця, я тебе люблю. Люблю, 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 люблю. Ти моя тіграла. Я тебе обожаю, ти такий хорошенький, хорошенький, дуже, дуже, дуже. Чуєш, почекай три секунди. Алло, кіценька, все нормально.
Курка, яка дуже добре вимовляє букву Л.
Ел.
Випадок на вулиці.
О, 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 лікаря! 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 Мужчина, що ви робите?
Я проктолог, що знаю, то і роблю.
Синочку, синочку, дивися, тигр, бачиш?
Ух ти, тигр!
Ідемо далі, синочку. Синочку, дивися, дивися, дивися. Білочка, синочку, бачиш?
О, як тато, капець, білочка!
Бачив? Синочку, синочку, дивись.
Ух ти, поні, привіт, поні! Мене звати Андрійко, а тебе як звати?
Привіт, я Ліля, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять.
Доки члени журі рахували бали та визначали місця, виступили запрошені гості свята команда VIP Тернопіль.
Так уявіть собі звичайне пограбування банку.
Так, всім лежати, це пограбування! Face on the table, я сказав, бистро!
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Гіпотенузи? Катетів. Об підлогу, я сказав, бистро!
Квадрат сторони А плюс квадрат сторони Б дорівнює квадрат сторони С.
Ти що, придурочна? Пристрелю нафіг, а ну лягла!
Блін, коли ж мені та геометрія знадобиться?
Володарями осіннього кубку К В Н стала команда в активному пошуку з міста Тернопіль. Усі призери отримали подарунки від торгової марки «Гера». Щодо результату збору коштів, то вдалося виручити на заході трохи більше двох тисяч гривень, які передадуть на реабілітацію військовослужбовців.